П'ятий, бігай, Мел.
Хто по списку?
Та ні, двадцять п'ять.
Хто по списку?
Нема.
Отсутствует.
Хлопчики, а ну скажіть, кого немає.
Борячук?
Борячук. Ага.
Сань, готовься, Сань. Есть, Сань. Есть. Сань.
Алло.
А що, по одному біжить, да, ти так?
Добре, добре. Будь ласка, хто пробіг на старт, можемо починати. Носочки впритул до лінії.
Вот так можно, да?
Ні, ні, так не можна.
Вот так, да?
Отак можна, да. Максимально не спішіть, не спішіть. Максимально далеко. Розкачайтесь, прокачайте себе. двісті сорок сім. Це у нас Мельник Олександр, да? Добре. Рябий Іван. Можна, Ваня.
Ваня
О, хороший стрибочок. двісті вісімдесят один. У мене таких ще не було. Загорулько немає. Мельник Даніїл.
Да, да.
Рухайся, да? Не спішіть. Не спішіть. Відновіться і, як будете готові, можете стрибати.
Нормально, первый пробный, второй второй контроль.
Второй контрольний. Можна. Добре. двісті сорок один.
Так а чого тоді, блядь?
Так. Євтухов, е, Євтіхов Олександр, Петленко Артур готується.
Є.
Можна. Ну, як будете готові. Добре.
Как так можно бегать?
двісті п'ятдесят три. Так, будь ласка, е, Петленко.
Замертяни удалось.
Добре.
Їб, та я
двісті п'ятдесят сім.
Дуже сильно.
Так, е, Меженський Євген, Панасюк Вадим готується.
Ебать, прикинь. Он почти полностью перепрыгнул.
Можна. Дивіться, у вас ліва ножка зайшла за... Я вас е, два сантиметри забираю, двісті п'ятдесят.
Собирай. Мне нам тут не привыкать.
Ні. <laughs> Ні, ну просто я то справедливо, там чесно зайшла. Ну можемо переглянути камеру. Добре. двісті двадцять чотири.
Ваня.
Так. Чигур Дмитро, Кошляк Дмитро. Можна.
Рома, сам. Вроде.
двісті шістдесят два. Кошляк Дмитро, Кондратюк Владислав. Можна. двісті п'ятдесят три.
Да?
Кондратюк Юрченко. Можна.
двісті тридцять два. Юрченко, Якимчук.
Я прыгну больше, чем двадцать шесть.
Можна. Добре. двісті тридцять п'ять.
Никто выбежать не может из четырех. Очень плохо.
Якимчук, Костюков. Носочки, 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 назад, носочки, на... да, отак, щоб вони не залазили на лінію. Можна.
Да, надо.
Да, да. До конуса то буде максимальний результат. двісті сорок сім. Так. двісті сорок сім. Так, Костюков, е, Коломієць. А, Захарчук. Можна. двісті двадцять чотири. Захарчук, Коломієць. Можна. Добре. двісті шістдесят два.
двести шестьдесят два?
Коломієць, Побережець. Можна. Носочки, носочки підрівняйте, будь ласка. Да. Можна. двісті тридцять один. Так, Побережець, Лотоцький Боря.
Как будто лужу перепрыгнул.
двісті тридцять шість.
Пенко выбежал пока один.
Боря, давай. Метр на тридцять.
Петленко три девяносто восемь, да.
Непогано. двісті шістдесят.
Датчик еще, Женя, не сработал датчик.
Следующий раз Що?
Еще раз потом перебежит.
Рябий двісті вісімдесят один. Найкраще.
Панасюк, давай, блядь, колобок, блядь.
Мене вчора ми тестували хлопчиків дві тисячі дев'ятий рік, воротар двісті шістдесят шість.
четыре пятьдесят шесть, блядь, вообще капец.
А у вас, ну, він би був тут другий після Рябого.
Який дві тисячі шостий?
А что, мы прыгаем еще раз?
дві тисячі дев'ятий.
дві тисячі дев'ятий?
Да, друга спроба, да, друга спроба. Мельник Олександр, Рябий Іван.
Сань, Сань, иди прыгай.
Да, я
Це хто там тренера?
Женечка, лишнюю работу сделал, Женечка. Как обычно.
Ну, там не в тренері діло, там Саша Павлюк тренер, але хлопчина такий
снимаю уже просто.
А, ну не з не з Вінниці?
розвинутий. Ні, ні, це ж Оболонь київська.
А, я просто думаю, хто це, що за вратарь.
дві тисячі дев'ятий. двісті сорок. А, ви хотіли вже при... Ну, непоганий ворот. Ну, як він ногами не працює, але... Так, будь ласка, Ваня.
Молодец ты, блядь. Техника века, ёлки-палки.
двісті вісімдесят п'ять.
Я перепрыгну сейчас.
Сколько?
двісті вісімдесят п'ять. Мельник Даніїл, Євтіхов Олександр.
Атлет, я
Все, Вань, меняем профессию, Вань.
Ні, ви бачили, як стрибає? Він як, як в воду стрибає.
О, блядь.
Взлетал.
двісті сорок шість.
Да, идет, идет, идет. Идет. Лена не у меня она снесется.
Будь ласка, Євтіхов, Петленко.
Не, она не пасется.
Можна.
А или прыгать там.
Так.
Добре.
Э, За, за вещи там э,
двісті п'ятдесят вісім. Поки що всі покращують.
Да,
Петленко, Меженський. Добре, добре, стоїмо. двісті п'ятдесят п'ять. А, трошки гірше. Так, будь ласка. Меженський, Панасюк.
два сантиметра, Женя. Красава. Только ничего не убирайте просто у него.
двісті шістдесят три.
Да, ты говоришь, я слышал.
Ну, чуть-чуть, да, там. Панасюк Вадим, Чигур Дмитро. Він уже сказав, що в них забирають, то я вже боюсь щось говорити. двісті двадцять сім.
Єгор, ідемо за м'ячі візьмемо.
Трошки краще.
М'ячі.
Будь ласка, Чигур Дмитро, Кошляк Дмитро. Добре, добре, стоїмо, стоїмо, стоїмо. двісті шістдесят один. Так, Кошляк Дмитро, Кондратюк Владислав.
четыре ноль восемь, Борюся.
Добре, добре. двісті п'ятдесят вісім. Так, Кондратюк, Юрченко. Трошки над землею низько летите. двісті тридцять п'ять. Юрченко, Якимчук.
Нужно просто волшебный пендель.
двісті двадцять вісім. Якимчук, е, Костюков. двісті п'ятдесят. Костюков, е, Захарчук.
Да, нормально.
Добре, стоїм, поставили так.
Зараз ще на три метри пригнемо.
двісті тридцять два. Будь ласка, е, Захарчук, Коломієць.
Полетели. Молодец.
Добре.
Ну что, что полетели?
двісті сімдесят дев'ять.
Мало, бля. Третю можна?
восемьдесят девять.
Можна третю, будь ласка, Коломієць Єгор, Побережець Ярослав. двісті п'ятдесят.
Трішки більше.
Очень слабо. Для вратаря очень слабо.
Побережець Лотоцький. двісті тридцять один.
Для юноши я вам шкалу пикировал.
Будь ласка, Боря, ви будете перестрибувати, да? Добре, проблем немає.
Для юноши.
Добре, Боря.
Ну давайте перестрибнемо.
Ну давай, двісті сімдесят чотири було. Давай, пропусти колегу, а потім стрибнеш ще раз.
Да не, Рома, ну все, заканчивай.
А, ви ждете попутний ветер?
Да, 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 да.